Вітаю вас, дорогі християни, благодать вам і мир від Бога Отця та Господа нашого Ісуса Христа. Ми вдячні Богові за те, що маємо можливість звіщати Боже Слово, в тому числі використовуючи технічні засоби для того, щоб як можна більше людей послухали добру новину про Боже спасіння в Ісусі Христі. Хочу поділитися сьогодні з вами, дорогі друзі, деякими важливими думками з Божого Слова, а саме з Євангелія від Івана, з четвертого розділу, де ми читаємо про зустріч Ісуса Христа з однією жінкою-самарянкою. І дуже важливий діалог, який відбувся в нього з цією людиною. І тут прозвучали дуже важливі духовні істини, які важливо нам з вами зрозуміти, прийняти і їх триматися у своєму житті. Отже, читаю з четвертого розділу Євангелія Івана від, е, з дев'ятнадцятого і нижче вірші. Каже жінка до нього: «Бачу, пане, що пророк ти, отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись». Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись». Ця жінка цікавилася дуже важливим питанням. І коли вона зустрілася з Христом і з їхньої розмови зрозуміла, що Він є непростою людиною, вона поцікавилася, де те місце, де повинно поклонятися Богові. Протягом багатьох тисячоліть людей цікавило це питання. І різні люди, представники різних країн, різних культур і народів Поклонялися Богу по-різному, в різних місцях, в різних храмах, згідно своїх традицій і звичок. І ця жінка запитала Ісуса, де те місце, де Бог хоче, щоб люди йому поклонялися. Очевидно, що вона не очікувала такої відповіді від Ісуса, бо вона каже, що наші батьки поклонялися ось на цій горі, в них була гора Горазім, де вони поклонялися Богові. Там знаходився їхній храм, і вони туди приходили на поклоніння. Євреї поклонялися в Єрусалимі, в своєму храмі, і також мали свої традиції в поклонінні Богові. І коли вона задала це запитання, вона думала, що Ісус скаже про конкретне місце або про конкретну традицію поклоніння Богові. Але Він говорить зовсім інше. Каже, що настала година, що правдиві богомільці, тобто ті, які поклоняються Богові, будуть поклонятися Отцеві в дусі та в правді. Новий Завіт відкриває нам істину про те, що Бог, Він не прив'язаний до якогось місця, до якоїсь локації. Каже Писання, що Бог не живе в храмах рукою збудованих і не вимагає служіння рук людських. Біблія каже, що поклонятися Богові людина може в будь-якому місці, аби її серце було відкрите для нього. Правдиві богомільці будуть вклонятися Отцеві в дусі і в правді. Не на горі цій, каже Ісус, і не в Єрусалимі. Це не важливо, це не принципово для Бога. Мій дідусь отримав хрещення Святим Духом, коли одного разу пішов у ліс по гриби. Він прийшов і біля одного дуба йому дуже схотілося молитися. Він почав молитися, сповнився Святим Духом, радістю від Бога, почав говорити іншими мовами і довгий час, там декілька годин, знаходився, молився, радів, тішився. І вже ближче до вечора повернувся додому із порожньою корзиною. Коли бабуся запитала його, що сталося, що всі люди несуть повні корзини грибів, а він прийшов з порожньою, він каже: Якби ти знала, що я сьогодні знайшов, що я отримав там, в такому-то урочищі під дубом Господь хрестив мене Духом Святим, і Він почав ділитися цим великим благословінням, яке не порівняється з жодними грибами чи з жодними надбаннями на цій землі. Просто в лісі, під дубом, де людина щиро покликала до Бога, Бог вилив свою благодать. Для нього неважливо, в якому місці, в якому храмі, в якій конфесії ти поклоняєшся Богові. Важливо, щоб твоє поклоніння було в дусі і в правді. Воно може по-різному проявлятися зовні, але важливо, щоб ми з вами не впадали в крайності, бо поклоніння Богові не повинно виглядати як формальний релігійний обряд, як мертва літургія, але разом із тим поклоніння Богові не повинно виходити за рамки християнської пристойності. Воно не повинно нагадувати чи бути ідентичним різним світським тусовкам, концертам, різноманітним шоу. Поклоніння Богові повинно вести нас до освячення, до очищення. Воно повинно наближати нас до Бога і робити нас подібними до Ісуса Христа. Хай допоможе нам Господь розуміти ці духовні істини. На останок своєї промови я хочу прочитати іще один важливий текст із Божого Слова. Це послання до євреїв, дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю, зі страхом. Ми не повинні забувати про такі речі, як побожність, як страх Господній, як благоговіння перед Богом. Це те, що допомагає нам краще зблизитися з Богом, зрозуміти Бога, отримати благодать від Бога для служіння Йому, яке би було приємне і прийнятне для Нього. Бажаю рясних Божих благословінь для кожного із вас. Хай Бог миру і любові завжди перебуває з вами.